Всім привіт! Сьогодні ми будемо пробувати спарсити ось цей файл. Звісно, у нас не вийде, але ми почнемо це робити. Давайте спробуємо прочитати токени з цього файлу. Запускаємо цю функцію. Бачимо unexpected token. Чому unexpected token? Бо ми вміємо парсити пробіли, айдішники, крапку з комою, точечку і все. Бо далі ми падаємо з помилкою unexpected token. Що у нас тут йде на вхід перше? Ось ця штука. Давайте її збережемо. Це наш Directive token. Давайте текст назвемо його. Наша ціль сьогодні — написати Directive Parser. Це у нас буде наш token Parser. Але для того, щоб наш token Parser працював, нам треба додати спочатку цей токен, який буде директивою. Тож назвемо його Directive String. Цей токен воно спарсить. Дивіться. Перше. Ми можемо створити парсер цього значення, якщо в нас вже є парсер строки цієї директиви. Тобто, якщо ми вміємо парсити строчку, ми вміємо парсити і токен з цією строчкою. Да? Тож ми кажемо, що наш Directive Parser — це Directive, функція Directive, яка приймає на вхід строчку і повертає токен. Бачите її тип? String token. І ми її застосовуємо до результатів парсинга директиви оцієї строчки. Directive String Parser. Тепер нам залишилось лише визначити Directive String Parser. Давайте його визначимо. В нього має бути тип, що він парсить строку. Parser, file content error string. Тепер, як він виглядає? Він парсить спочатку фігурну скобочку, відкриваючу. Parse open curly. Це у нас буде парсер, який повертає character. Також у нас буде парсер цього долара. Parse dollar. Parse character. Також у нас буде парсер всього того, що є не є закриваючою скобочкою. Parse. Давайте я спочатку напишу, що dollar undefined.
Далі у нас буде парсинг всього, що не фігурна скобочка, да? Parse until close curly. Це буде наш парсер. Він буде парсити file content, error і string. Ми його теж поки що не реалізовуємо. І після цього ми хочемо спарсити нашу закриваючу скобку. Parse close curly. Parser, file content, error, char. Також не визначені. Давайте я поки що всі ці парсери поміщу ось тут. Ми їх потім занесемо в цей блок where. Я просто хочу зараз могти тестити ці парсери. Тож, давайте почнемо з parse open curly. Parse test parser, parse open curly на пустій строчці. Що ми очікуємо в результаті? Якщо у нас кінець файлу, ми очікуємо, що тут буде E O F error. Якщо ж у нас є якийсь символ на вхід з такою-то позицією, такий-то символ і такий remaining content, то парсинг буквально виглядає ось так. Що якщо цей символ дорівнює, відкриваючи фігурні скобки, то тоді наш результат — це успіх, спаршений цей символ і залишок файлу. Інакше у нас помилка expected open curly braces. Тож це наша функція parse open curly. Але нам треба парсер, який врапить. Тож ми візьмемо і напишемо ось так: парсер, parse open curly, але з таким апострофом. І цей апостроф додамо і винесемо це все в блок where. Ось так. Тепер, коли ми запустимо цей парсинг, бачите, у нас повернулася помилка unexpected end of file. Тепер давайте попросимо туди квадратну скобочку, спарсимо expected open curly braces. Якщо ж ми відкриємо curly braces, запускаємо, парсинг успішний. Але це ми написали, знаєте, вручну. У нас є трішки більш зручний спосіб е, спарсити один символ. Це називається parse char if.
Parse char if. Він приймає у нас предикат, по якому ми вибираємо, чи нам підходить цей символ, чи ні. Повертає функцію, яка повертає нам помилку, в разі якщо не вдалося спарсити. І повертає нам парсер, який парсить нам цей символ. Тож давайте ми напишемо цю функцію parseOpenCurly, використовуючи цей parseCharIf. If, звісно, якщо дорівнює відкриваючій скобочці. Помилка, яка повертається, буде така сама. Ось так. До речі, який парсер повертає? Parse char if. Він повертає Parsing пари координата і символ, який був спаршений. В даному випадку нам координата не дуже цікава, тому ми беремо і застосовуємо second функцію, яка з тупла з двох елементів бере другий елемент. І застосовуємо її до результатів парсинга. А ця функція — це fmap, це функція функтора. Таким чином, написавши, ми спростили цей код. Давайте запустимо ще раз. У нас парситься ця штука. Давайте, якщо у нас квадратні скобочки будуть, що буде тоді? Expected open curly braces. Якщо ж не квадратні скобочки, а кінець файлу, то буде unexpected end of file. Все, оця функція у нас написана. Давайте її занесемо в наш Directive Parser блок where. Точніше, не сюди, а ось сюди. Directive String Parser. Тепер ось ці коментарі я видаляю. Нам треба написати функцію parseDollar. Але це буквально та сама функція, що і тут. Буквально те саме. Бо ми парсимо долар і кажемо expected dollar sign. Це має спрацювати. Давайте спробуємо спарсити. T P parse dollar. На пустій строчці має бути end of file. Коли долар, спаршений долар. Все правильно. Це працює. Заносимо в блок where. Parse until close curly. Оце цікаво. Ми хочемо спарсити кучу символів, які не являються закриваючи фігурну скобку. У нас є функція consumeWhile, яка приймає на вхід предикат, який визначає, чи цей символ нам підходить, чи треба його включити в результат. І як тільки він повертає false, цей предикат, все, що було включено в результат, повертається в такому вигляді. Координата початку строчки і координата першого символу, на якому не вийшло спарсити. Тож давайте заюзаємо цю функцію consumeWhile. Ось тут. ConsumeWhile, поки не дорівнює закриваючій скобці, ми Парсимо. Але бачите, що він нам каже couldn't match types. Мені треба парсер строки, а у мене на виході такий tuple, в якому наша строчка, яка нас цікавить, знаходиться на третій позиції. Щоб отримати цю строчку, треба функція, яка приймає tuple на вхід і повертає третій елемент. Давайте напишемо цю функцію, але я її хочу написати в окремому файлі, бо вона не зовсім стосується саме токенів. Назву її third. Це по аналогії з F S T і S N D стандартної бібліотеки. Вона буде приймати на вхід якийсь tuple типу A, B, C і буде повертати C. Як вона це робить? Деструктуризує tuple і повертає третій елемент. Тепер цю функцію я можу заюзати до результатів парсинга consume while. Тепер нам треба тільки заімпортити Haskell Helper. Все. Тепер parse until close curly парсить строку. Давайте її протестимо. Якщо пуста строчка, вона повертає нам пусту строчку. Воно її успішно спарсило. Тепер, якщо у нас тут буде A B C, вона парсить строчку A B C. Якщо ж у нас до літери C з'явиться закриваюча скобка, ми бачимо, що спарсилось A B і залишок C. Якщо ж у нас буде закриваюча скобка перед C, то у нас повертається A B, яке спарсилось успішно, закриваюча скобка і решта файлу. Тобто це те, що нам треба. Давайте занесемо цю parse until close curly в наш where блок. І залишилось лише parse close curly. Ми робимо це так само, як раніше. Ось так. Ну, я думаю, що це працює. Ми написали чотири парсери. Я хочу зробити так, щоб оцей парсинг, відкриваючи скобки долара, був би називався префікс парсер. Він би парсив спочатку відкриваючи скобку, а потім долар. І він комбінував би ці два символи після цього. Для цього ми використаємо функцію lift A два аплікатива, яка комбінує символ curly braces оцей і долар, повертаючи строчку C D. Тепер треба лише спарсити open curly і спарсити долар. На виході у нас префікс парсер, який парсить строчку. Тепер у нас є префікс парсер, parse until close curly і parse close curly. Давайте напишемо тип для цього парсера. Префікс парсер.
Ось так. Тепер я хочу написати функцію combine, яка отримує префікс, ось цей, отримує текст, який ми спарсили, ось цей, і отримує, закриваючи скобку, вона поверне нам строчку. Тож давайте напишемо цю функцію. Префікс, текст, close. Префікс плюс текст плюс close. В принципі, достатньо проста функція. Просто поєднує результат всіх парсерів. Тепер у нас, дивіться, у нас є функція, яка приймає три параметри, повертає результат, і три парсера, які повертають ці параметри. Для того, щоб, маючи функцію combine і ці три парсера, створити новий парсер, ми заюзаємо функцію lift A три. Вона бере функцію combine і ніби піднімає її на рівень роботи з парсерами. Напишемо. Тобто prefix parser, parse until close curly і parse close curly. Написали? Тобто, по ідеї, ось це і є наш Directive String Parser. Давайте спробуємо його заюзати. На пустому файлі він повертає E F. Якщо починається з літери expected open curly braces, якщо починається з фігурної скобки unexpected end of file, бо очікувалось, що буде ще долар і текст якийсь. Якщо буде долар, теж unexpected end of file. Я думаю, що якщо тут буде не долар, а квадратна скобочка, то буде помилка expected dollar sign. Тож поставимо dollar sign і якийсь пробіл, наприклад. Unexpected end of file, бо очікувалося, що ще буде закриваюча скобка. Все. Оце у нас е, наша спарсена директива. Давайте спробуємо спарсити ось цю директиву. Так, у нас вийшло. Тож сьогодні що ми зробили? Написали Directive Parser. За допомогою перетворення строки, яку ми спарсили, на токен директиви. Давайте тепер цей Directive String Parser занесемо в where блок самого цього парсера. Бо він нам потрібний лише для того, щоб визначити сам цей парсер. От. На цьому написання Directive парсера закінчується. Тепер ми маємо його заюзати. Тобто додати його в список наших варіантів для парсингу. Ну, тож давайте це зробимо. Ось так. Тут. Неважливо, в якому порядку. Пробіли і айдішник не парсяться так само, як директива. Конкретний порядок буде важливий, коли будемо парсити коментарі.
От, у нас є тепер цей парсер. Directive Parser. Давайте спробуємо спарсити наш example pass ще раз і подивитися, що буде. Бам! У нас вийшло. Давайте подивимося, що у нас тут. Example pass. Знак дорівнює воно не змогло спарсити. Цікаво, да? Тож, ми завершили написання нашого парсера для директив. Але у нас є що робити далі. У нас є багато токенів, які ми ще не вміємо парсити. Тож в наступних відео ми будемо писати один парсер за іншим, поки не напишемо Parsing всіх токенів Pascal. І це нам дозволить після цього написати formatter. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Будемо писати цей проект разом. Дякую за увагу.